Це Вовка, е, тьоті Олі син. Е, це другий син, друге, друга дитина. А з лівої сторони подвінь далі.
Тетя Оля, це бабушка тетя Оля, так? Чи прабабушка?
Да.
Угу.
Для тебе бабушка, а для нього, для мене тьотя Оля.
Так, для нього мама. Для, для мене дядя Вова.
Да. Тож я розказую, я представилась, хто я така.
Для мене дядя Вова. Угу. Так, і далі.
Далі це діти, друзі їхні, там в Германії, навер... Ні, це вже не Германія, це, напевно, вже були в Казахстані. А далі лівіше поверни Валя. Ще поверни. О, а це Валя.
Тоже до, до, до
Сама старша дочка тьоті Олі.
тьоті Олі, бабушки Олі.
Да.
Або прабабушки.
Твої бабушки, а ми, мої тьоті Олі.
Або, або, або прапрапрабабушки Олі. Ну, смотря хто буде дивитися.
Ну, то я ж розказую, то вже будуть знати.
Ну, ти розказуй.
Як я почну говорити бабушки, то будуть думати, що це моя бабушка.
Ну, да. Кажи.
Це тьотя Оля, сестра моєї мами.
Угу. Тетя Оля, це ось ця тетя Оля, бабушка Оля.
Чорської Ліди. Да.
Угу. Сестра, сестра бабушки Ліди, твоєї мами, моєї бабушки.
Да.
Угу.
Це Валя, дочка тьоті Олі, своєю, своєю дочкою. По-моєму, це Лена.
<coughs> Це бабушкою Олі, це, це мама.
Да.
Угу. Це бабушка. Так. Добре.
Це Валя, моя двоюрідна сестра з чоловіком і з дочкою Леною, і родилася дочка Оля, чоловік Яша. Зараз вони в Дніпрі, чоловік вже прикутий до ліжка два чи три роки.
Місто, місто Дніпро, бивший Дніпропетровськ.
Да.
Мгм. Так. Гун.
Це з лівої сторони е, Галя, е, е, невістка тьоті Олі, жінка Вови, це хлопчик їхній Ігор, а то дядя Льоня. Ну, Ігора вже нема, він вже помер. Були в Ізраїлі, він помер.
К-
Меламед Леонід, мої тьоті чоловік, які жили в Германії, у Берліні.
Твоєї тьоті Олі. Ну, для когось, для тебе тьотя, для когось бабушка, для когось вже прапрабабушка. Оля.
Да.
Угу. Так.
Це діти моєї двоюрідної сестри Валі, Валя тьоті Олі, мої дочка. І це тьоті Олі внуки.
Угу. О, ось цей. Тьоті Олі, бабушки Олі, да?
Да.
Про, про бабушки.
О, тут я, Ніверовська Ніна. Мені тут було десь років сімнадцять-вісімнадцять. Приїхала двоюрідна сестра своїми, своєю дочкою старшою Леною. От вона. Дальше. От вона в другу сторону показує. Там десь Валя на подвір'ї є, моя двоюрідна сестра.
Це в селі Явтухи, да? То, то ти купаєш. Кого ти купаєш? У ванночці? Валя, да?
Це Валіна дочка Лена. Вона зараз в Ізраїлі.
Лена. О, ти Лену купаєш.